Побудуйте подвійний захист від понад 90 видів шкідників з інсектицидом Деманд Дуо. Деманд Дуо – зручний у використанні продукт із подвійним механізмом інсектицидної дії. Препарат поєднує потужність двох активних інгредієнтів з доведеною ефективністю для нанесення подвійного удару по різноманітному спектрові шкідників. Деманд Дуо розроблений за запатентованою технологією iCAP, яка забезпечує негайне знищення шкідників та довготривалий контроль до 3 місяців. Завдяки технології iCAP продукт захищений від несприятливих умов навколишнього середовища, таких як спека, УФ, опромінення, як стримання коливання кислотності. Ідеальний розмір капсул діючої речовини Деманд Дуо також сприяє забезпеченню відмінної дії на контактних поверхнях різного типу, де продукт залишається доступним для підхоплення комахами. Завдяки силі двох активних інгредієнтів, складу доведеної ефективності та широкому й гнучкому спектрові застосування, Деманд Дуо стане для вас ключовим елементом захисту від синантропних комах та профілактики резистентності.